Привіт, малята, хлопчики й дівчата! На нашій планеті немає такої дитини, яка б не любила казки. Та й дорослі їх теж люблять. А чим же вони такі любі? Напевно, тому, що в них трапляються дивні пригоди. Тварини й рослини вміють рухатись і говорити, а люди розуміють їхню мову. З однією з таких казок ми і познайомимося. А хто ж головний герой цієї казки, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. У норі хатинку мають, хліб, сирочок полюбляють, по підлозі нишком-тишком бігають сіренькі мишки. Спів гучніше канарейки, не сідають батарейки, сам горлає просто неба і заводити не треба. У селі живий будильник, зветься ж він, звичайно, півник. Так, правильно, саме півник і мишенята будуть головними героями нашої казки. А казка так і називається «Півник і двоє мишенят» або «Колосок». Сідайте зручненько, слухайте і дивіться уважно.
Жили собі на світі двоє мишенят, Круть і Верть, та півник голосисте горличко. Мишенята тільки те й знали, що співали, танцювали, крутились та вертілись. А півник рано райсенько прокидався, спочатку всіх піснею будив, а потім до роботи брався. От якось підмітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок.
Круть, верть, глядіть, що я знайшов.
Прибігли мишенята і кажуть.
Треба його обмолотити.
А хто молотитиме?
Тільки не я, тільки не я.
Гаразд, я обмолочу.
І взявся до роботи. А мишенята почали гратися. Скінчив півник молотити і гукнув.
Гей, круть, верть, глядіть, скільки зерна я намолотив.
Треба зерно до млина віднести, борошна намолотити.
А хто понесе?
Тільки не я, тільки не я.
Гаразд, я віднесу зерно до млина.
Взяв собі півник на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом почали в довгу лозу гратися. Одне через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник додому і знов кличе мишенят.
Сюди круть, сюди верть, я борошно приніс.
Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться.
От так півник молодець. Тепер тісто замісити та пироги спекти треба.
А хто ж міситиме?
Тільки не я, тільки не я.
Ой, мабуть, мені доведеться.
Замісив він тісто, приніс дров, розпалив вогонь у печі, а як піч витопилась, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не гають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги. Півник їх вийняв, поклав на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не довелося.
Ох, і зголоднів я. Ох, їсти мені хочеться.
Швиденько сіли за стіл, а півник їм і каже.
Стривайте, стривайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок?
Ти знайшов.
А хто колосок обмолотив?
Ти обмолотив.
А хто його до млина відніс?
Теж ти.
А хто тісто місив, хто дрова носив, хто піч топив, хто пироги пік?
Все ти, все ти.
А ви що робили?
А що відповісти мишенятам? І сказати нічого. Почали круть і верть вилазити з-за столу, а півник їх не затримує. Нема за що таких нероб і ледарів пирогами частувати.
Дітки, а як ви вважаєте, чи справедливо вчинив півник? Про півника можна сказати так, що він хазяйновитий, розумний, працелюбивий і справедливий. А про мишеняток можна сказати, що вони хитрі, ледачі, веселі і десь трішечки смішні. Тож ви завжди допомагайте дорослим. До зустрічі, малята!